Українська народна казка "Зайчикова хатка". Жили собі лисиця та заєць. У зайчика була хатка луб'яна, а у лисички крижана. От прийшла весна. Лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть, як і стояла. От лисичка і каже до зайчика: "Пусти мене, зайчику, у свою хатку переночувати". Пожалів зайчик та й пустив її. А вона взяла та й вигнала зайчика. Іде бідолашний, плаче, що аж дороги за сльозами не бачить. А назустріч йому собаки. Чого це ти, зайчику, плачеш? А як же мені не плакати, коли мене лисичка з хатки вигнала? Не плач, ми тобі допоможемо. Пішли вони до хатки. Собаки як загавкають. Гав, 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 гав. Ану, лисице, іди геть із зайчикової хатки. А лисиця їм з печі: як вискочу, як вистрибну, полетить ваша шерсть. Собаки злякалися і втекли. Заплакав зайчик іще дужче. Аж тут іде ведмідь. Чого це ти плачеш? Питає у зайчика. Як же мені не плакати, коли мене лисиця із хатки вигнала? Не плач, я тобі допоможу. Зрадів наш зайчик, пішли вони з ведмедем до хатки. Як загарчить ведмідь: ану, лисичко, геть іди із зайчикової хатки. А лисиця йому з печі: як вискочу, як вистрибну, полетить твоя шерсть. Злякався ведмідь і втік. Сидить зайчик під кущем і гірко-гірко плаче. Аж тут іде півник, золотий гребінець, на плечі косу несе. Чого плачеш? Питає. А як же мені не плакати, коли мене лисичка з хати вигнала? Пішли, я тобі допоможу. Та де тобі? Собаки гнали, не вигнали, ведмідь гнав, не вигнав, і ти не виженеш. А я тобі кажу, ходім.
Підійшли вони до хатки, півень чобітьми як затупає, крилами як залопоче, та як закричить. Кукуріку, йду лісами горами, в чоботях зі шпорами, несу косу на плечі, тікай, лиско, з печі. Лисиця злякалась і каже: Вже, вже взуваюсь. А півень знову: Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти, тікай, лиско, геть. Лисиця знов каже: Уже вдягаюсь. Півень втретє кричить: Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лиску посікти, тікай, лиско, геть. Лисичка як вискочить, та як дремене до лісу, тільки її й бачили. Подякував зайчик півнику золотому гребінцю і сказав: Як хочеш, будемо разом жити. І стали вони разом жити поживати і добра наживати.